Важко уявити сучасну війну без крил розвідників. Саме вони двадцять чотири на сім виявляють цілі ворога для відпрацювання по ним артилерії, ер ес зе ве, еф пі ві та всіх наявних засобів. Щоб очей в небі в силах оборони було ще більше, росіяни горіли ще ефективніше. Міністерство оборони запустило систему закупівель DOT-Chain Defence. Це маркетплейс, де підрозділи в декілька кліків можуть замовити різні типи дронів безпосередньо у виробника, оминаючи бюрократію.
Для нас взагалі це супер історія. А, перший момент, що да, час, час він дуже дорогий, реально на цій війні. По факту в нас є школа, центр підготовки пілотів, і наше бажання в тому, щоб коли пілот отримав сертифікат, він одразу отримав борт і почав працювати. Якщо у нас є можливість завдяки DOT-Chain скоротити цю відстань, це для нас супер історія, тому що е, пілот буде використовувати наш літачок ефективніше. Це показує практика.
Наразі в проєкті беруть участь дванадцять бригад Сил оборони. Військові можуть зайти на DOT-Chain Defence, обрати виробника еф пі ві, крил розвідників або важких бомберів і одразу замовити бе пе ел а на поточні бойові задачі. Виробник підгружає продукт протягом не більше трьох тижнів, а рекорд – п'ять днів від замовлення до отримання дронів підрозділом.
Доходило і до півроку, я знаю, що і хтось і довше тре-, чекав. Для нас, ну, реальний кейс, люди закінчують нашу школу, отримують сертифікати, їдуть до себе в частину. Засобів немає. Поки замовлять, поки склад, незрозуміла логістична історія, проходить час, людина весь цей період літає на умовному мавіку, робить якісь скиди, через сім-вісім місяців отримує борт, і вона вже, ну, вона вже не пам'ятає, ні як виглядає софт, ні як ми показували, як ми там протидіємо подавленню, ніяк, він вже не, не пам'ятає, як його там посадити там більш коректніше. Зараз реально, типу, менше місяця. Це класний результат. З урахуванням того, що в нас навчання йде місяць, і якщо одразу запустити механізм, тобто відправити екіпаж до нас і одразу запустити механізм покупки комплексу, то умовно вони десь в один час і зійдуться. Це супер історія.
Таким чином, бойові підрозділи можуть оперативно планувати операції та враховувати поточні потреби з огляду на бойову ситуацію на землі.
Я як військовий з досвідом можу з впевненістю сказати, що у противника немає таких технологій, і в них набагато довше йде від замовлення засобів до надходження у підрозділи. А з такою системою, як DOT-Chain Defence, ми дуже сильно превосходимо нашого противника. І це дає нам надію на швидку перемогу. Найголовніше, щоб це допомагало нам в веденні бойових дій.
Щоб зберігали життя наших піхотинців.
Окрім цього, DOT-Chain Defence нівелює корупційні ризики, бо бригади виробник спілкуються напряму, військові бачать ціну на дрон і планують використання наявного бюджету без зайвих прокладок.
Система ця розвивається. В подальшому планується в цій системі викласти інформацію від усіх виробників із зазначенням ціни кожного виробу. Таким чином, військові частини зможуть оцінювати не тільки ефективність бойового застосування, а й економічну ефективність. З боку запобігання корупції це надасть можливість зменшити корупційні ризики в частині усунення так званих фірм-прокладок і підвищить доброчесність.
Фінансується DOT-Chain Defence через Агенцію оборонних закупівель, адмініструє державний оператор тилу, тому і DOT-Chain, власне. На сьогодні через систему на бойові підрозділи вже закупили одинадцять тисяч вісімсот Б П Л А на суму чотириста шістнадцять мільйонів гривень. Міністерство оборони планує розширити систему для більшої кількості підрозділів, а також масштабувати номенклатуру на системи РЕБ та наземні роботизовані комплекси.